Друзі, привіт-привіт! <laughs> Марічка миє банки, розложила свій стіл і ледь-ледь помістились. Так, 12 півторачок, 20 літрових, 48 півлітрових, 8 трьохлітрових і 2 літрових. Ну, а тепер гарненько будемо полоскати. Друзі, це вони так чуть-чуть злегка посивіли від соди харчової. Так, зараз спочатку в одній воді злегка, не злегка, а добре виполощу від соди, а потім будемо знову полоскати в чистій гарячій воді і будемо сушити. А як будуть сушитись, я вам покажу. Ось, друзі, півлітрові баночки лежать тут, чекають своєї черги, щоб повторно покупатись. Решта банок чекають ось тут. Так, і ці баночки також чекають повторного полоскання. І тоді будемо сушити. Ну що ж, друзі, будемо ополоскувати наші баночки. Перша партія вже сушиться. Ну, тепер будемо 1,5-літрові будемо полоскати, а тоді літрові. Ну, нарешті, <laughs> черга прийшла до наших півлітрових баночок. А то я так переживала, щоб вони... Ой, помаленьку, друзі, щоб вони не попадали, а то я говорю, говорю, може скотитись баночка о плитку і буде... І не буде баночки. Ось так. Зараз я переложу, а тоді з вами зустрінемось далі. Пополощу в одній корзинці ось такій, а тоді буду полоскати в другій. І тимчасово поставлю їх на столик, нехай вони скапають. А тоді я кудись їх переміщу. А куди саме, я вам потім покажу. А тепер... Ой, вибачте, друзі.
Будемо полоскати і потім з вами зустрінемось. А тепер поставлю паузу. Дякувати Богу. Домили, дополоскали наші баночки. Півлітрові ось так по кругу, по кругу проставляла, тому що всі, друзі, не помістились. <laughs> Ось так. Ну, півлітрові нехай баночки стечуть, і ми їх приберемо, тому що все ж таки на кухні нам треба трішечки місця. А ось ці баночки я накрию, і вони день-два постоять, водичка з них гарненько стече, вони підсохнуть, і тоді я їх поскладаю в друге місце. А куди саме, потім в коротенькому відео вам покажу. Ну, а тепер піду прибирати місце, куди буду ставити півлітрові баночки. Друзі, баночки буду ставити на грубку. Як ви бачите, ось і пригодилась нам мисочка, яку ми купляли. А тепер я так гарненько, гарненько повиставляю в рядочок. І нехай сушиться. Друзі, всі баночки помістилось. Ну, але три штучки так ледь-ледь. Чуть забракувало місця. Тепер я накрию і в другий ряд буду виставляти літрові. Закінчила, друзі, я свою роботу з баночками. Ось так я поскладала. Так, тут в першому шарі в нас іде півлітрова банка, в другому шарі літрова, ось так лежить у два ряди. Тоді ось ще 6 баночок літрових. І ось тут в цьому рядочку 3 півлітрових, тих, що не помістились ось сюди з краєчку. І все, друзі. І нехай гарненько ось так сохнуть. І будуть лежати тут до тої пори, поки нам ці баночки не знадобляться. А ті, що на столику стоять, також нехай поки постоять там. Зараз краще їх попідсовуємо, приберемо місце, а потім також їх кудись поставимо, щоб вони були сухенькі. І все.
І все, друзі. Знаєте, поверху вони вже. Це означає, що гарно помиті. Так, зверху я їх зараз трошки накрию і нехай стоять до якогось часу. А тепер усім друзям, усім людям на землі скажу до побачення. Усім тихого, мирного, благословеного неба, Божої вам благодаті. Бережіть, друзі, себе і своїх рідних. Усім тихого, мирного, благословеного неба. Усім пока-пока.